І далі ми говоримо про те, чи може Україна відвоювати всі окуповані території, як про це несподівано написав Дональд Трамп. Чи відходять США від війни, перекладаючи відповідальність на Європу? Про це будемо говорити з радником голови Офісу президента України Михайлом Подоляком. Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю.
Трамп після зустрічі з Володимиром Зеленським написав у своїй мережі Social Truth, що Україна за підтримки Європейського Союзу може боротися та повернути всю свою територію. Заява несподівана, амбітна для України. Але цікавий момент, американський президент не згадує у цій своїй заяві Сполучені Штати. Америка ж, за словами Трампа, продовжить продавати зброю, з якою НАТО може робити все, що забажає. Як можна інтерпретувати цю заяву і чи США дійсно відходить від питання українсько-російської війни?
Сполучені Штати не можуть відійти від цього питання, тому що це питання глобального домінування. Ну, тобто, якщо ви відходите, а Китай навпаки активно сьогодні підтримує Росію, то тоді у багатьох виникне питання, хто є головною домінуючою глобальною силою. Да? Ну, тобто світ перестане бути американоцентричним і, скоріше за все, стане китайцентричним. Я не думаю, що Сполучені Штати до цього готові, і це їм потрібно, так само, як це не потрібно і Європі. Да? Все ж таки Сполучені Штати в конфігурації з Європою – це про певні правила, про домінування міжнародного права. Все, що робить Росія, це про спробу знищити міжнародне право як інструмент двосторонніх чи багатосторонніх відносин. Тому Сполучені Штати не відійдуть. Тут інша справа. Трамп постійно про це говорить, що він е, готовий в будь-яких проєктах приймати участь, якщо це має доходність для Сполучених Штатів. В даному випадку, дивіться, його заяви, вони є більш об'єктивними, вони правильно оцінюють можливості, тому що після чотирьох років, практично чотирьох років війни, е, про Росію можна сказати, що і економіка зовсім в іншому вигляді, і мілітарка не так, як Росія про це говорила. Ну, тобто, не така потужна вона, да, вона кількісно потужна, да, але з точки зору там технологічності, креативності, якостей інших, ну, Росія це не співставна там з НАТО, наприклад, країна з мілітарної точки зору. Але між тим, Трамп є об'єктивним. Він говорить, якщо буде паритетна кількість мілітарного ресурсу, чи якщо буде там суттєво зменшена можливість фінансувати з боку Росії війну, то тоді Україна буде мати там певні переваги. Це очевидно. Ми про це говорили і протягом двадцять другого, двадцять третього року. Питання в тому, що ми з вами досі воюємо в стані дефіциту зброї, да? Ну, тобто дальнобійної зброї, проти зброї, ну, мається на увазі протиракетних систем. Все ж таки Росія завжди була великою мілітарною країною, на відміну від будь-якої європейської країни. Не те, що це про Україну, це взагалі про будь-яку європейську країну. У Європа, в, у Європі не було таких мілітарних інвестицій, як це було у Російської Федерації. Не забуваємо також, що Росію підтримують мілітарним ресурсом Північна Корея, а економіку Росії сьогодні дотує, да, там максимально, є донором російської економіки, в тому числі мілітарного сектору, Китай, надпотужна глобальна економіка. Тому, виходячи з заяви Трампа, Перше, Сполучені Штати точно не відійдуть від цієї війни. Так, вони можуть там комерціалізувати певні напрямки, да, і вони про це говорять. І це, до речі, для мене виглядає трошки оптимістичніше. Да? Ну, тобто, якщо будуть заяви відповідні, які перейдуть, наприклад, у суттєве нарощування постачання тої ж дальнобійної зброї у Європу, немає різниці в якому форматі, там, в комерційному, зрозуміло. Але якщо Євросоюз там разом з НАТО будуть покупати, купувати більше зброї, передавати Україні, це зовсім інші диспозиції будуть по лінії фронту, але не тільки по лінії фронту. Це зовсім інакше буде сприймати самі Росії. Ну, дивіться, помножте те, що сьогодні е, е, Україна робить на території Росії, ну, тобто удари про е, нафтобазам, по нафтопереробці, по хімічні, про підприємствам хімічної отраслі, по іншим логістичним підприємствам та чи інфраструктурним підприємствам, помножте це на десять. Да? Ну, це зовсім інша конфігурація буде. І так далі. От Трамп виходить з цього. Тобто, перше, це відійти не можна. Друге, це збільшити постачання зброї. Третє, це те, що, до речі, Сполучені Штати виглядають набагато більш для нас зрозуміліше з точки зору заборонних санкцій. Вони просто спонукають Європу до більш жорстких санкцій, не обмежувальних там секторальних санкцій, а саме до заборонних. Тобто треба припинити повністю купувати все, що стосується енергоносіїв у Росії, і більше того, накласти треба вторинні санкції на країні, реципієнти російських енергоносіїв, і більше того, треба все ж таки не купувати у тої ж Індії, да, нафтопродукти, які є нафтопродуктами з російської нафти і так далі. Тобто тут навіть Сполучені Штати вже тиснуть на Європу. І це все непогані ознаки того, що ми можемо отримати невздовзі, отримати там непогану конфігурацію. Да? Ну, тобто, яка дозволить, от і я переходжу до ключового маленьку ремарку, яка дозволить нам е, е, все ж таки довести до кінця одне зрозуміле і базове. Росію просити ні про що не можна. Росію можна до чогось примусити через силовий тиск. Силовий тиск має дві компоненти. Економічний – це санкції, про які ми тільки що говорили, і мілітарний. А мілітарний – це зовсім іншого рівня, математично зовсім іншого рівня кількість зброї. Тобто ми можемо, безумовно, виготовляти. Європа може виготовляти зброю, це виробництво, це інвестиції. Але нам потрібно тут і зараз відповідна кількість певних інструментів, а вони є на складах у Сполучених Штатів. І як тільки оці склади перейдуть сюди, в Україну, да, це буде зовсім інша конфігурація цієї війни. І Трамп саме про це говорить.
Ви почали говорити, власне, про те, що Трамп тисне на Європу в питанні відмови від купівлі російських енергоносіїв, але давайте поглянемо, наприклад, Угорщина напередодні заявила, що навіть Сполучені Штати не змінять її рішення, вони і надалі будуть купувати російську нафту. Власне, може, Україна тут може допомогти Європейському Союзу? Ми ж знаємо, що е, нафтопровід «Дружба» все ще працює, і транзит російської нафти е, нашою територією йде. То, може, ми вже в стані припинити це?
Це питання не тільки України, це питання домовленості між Євросоюзом, Єврокомісією, Україною і Угорщиною, і Словаччиною з одного боку. І тут, ну, на мій погляд, набагато більш активнішою має бути позиція саме Європейської комісії чи Європейського Союзу, да, в цілому. А, тому що не тільки Угорщина і Словаччина отримують нафтопродукт російський, є інші країни, які купують там скраплений газ російський, не трубопровідний, зрозуміло, а скраплений газ, отримують так само можливість купувати російську нафтопродукт російський і тому подібне. Це стосується не тільки, ще раз підкреслюю, Угорщини і Словаччини. Тобто, зрозуміло, що ми так законцентровані, да, от Угорщина то і там робить одне, Словаччина інше. Більше того, сьогодні міністр закордонних справ Словаччини Бланар говорить, що ми категорично не можемо відмовитись, тому що у нас немає інших джерел, а нам вигідно купувати російський там нафтопродукт чи російський газ і тому подібне. А, але якщо буде інше джерело, да, якщо буде інше, там, якщо буде можливість диверсифікувати, я думаю, що Словаччина спокійно піде на це. Це ж питання, питання правильної розмови внутрішньої у Європейському Союзі як такому. І це, на мій погляд, безумовно, правильний тиск, який ті ж Сполучені Штати, а вони, до речі, говорять про те, що можуть замінити, замістити, я би так, так сказав, повністю російський газ американським, да, чи російську нафту американською. Да? Ну, тобто, а крім того, є ще північноєвропейський газ і нафта, є ще близькосхідна нафта там і газ, да, є ще там азійська, азійський газ, є ще, наприклад, африканський нафта, газ і так далі. Ну, тобто, є багато можливостей. Питання в тому, що Європа не приймає відповідні рішення. Дивіться, сьогодні була пролунала заява про те, що Європа буде думати, як повністю заборонити російські енергоносії в двадцять сьомому році. Ви розумієте, це не стосується тільки Угорщини, я підкреслюю, це стосується там низки країн у Європейському Союзі. А, і, відповідно, мені дуже симпатичний оцей тиск, який сьогодні Сполучені Штати пробують чинити на Європу щодо, знову ж таки, тієї чи іншої енерго, я так скажу, співпраці з Російською Федерацією. Отут треба визначитись. Перше, Росія має бути заборонена на території Європи. Я маю на увазі там енергоносії, культура і все інше. Да? Тому що одне і інше там тягне до виправдання війни як такої. Друга складова. Треба вводити безпосередньо санкції проти ключових реципієнтів російської нафти і газу. А це Китай, це Індія і так далі. А, третє, треба диверсифікувати, тим більше, що на ринку є це все, і по ціні це буде нормально. Да, логістика, інфраструктура, тут є питання. Але я ж думаю, що, в принципі, питання безпеки завжди дорожче. От дивіться, питання безпеки – це питання війни. От що сьогодні Росія робить? І, до речі, знову ж таки, немає консенсусу у Європейському Союзі. Росія провокує в рамках ескалації цієї війни, провокує Європу. Імітаційні атаки, дрони, багато дронів, да, вже Польща, Румунія, тут вже Данія, тут вже Норвегія і так далі.
Авіація в повітряному просторі. І якщо з авіацією мені ще трошки зрозуміло, тому що концепція НАТО, наприклад, ми не збиваємо, якщо немає безпосередньої загрози, а перехоплюємо, то з дронами мені взагалі не, не зрозуміло. То тоді з'ясовується, що, дивіться, з одного боку купуємо російську нафту, чи там через посередників. З іншого боку, ми не готові запустити програми стримування. Що таке програма стримування? Це збиття дронів, не встановлених. Да? Вони мають бути максимально знищені. А, і ми таким чином говоримо Росії, що не...
А от чи, власне, обговорюється е, тематика про те, щоб збивати над Україною? Про це почали говорити після того, як російські дрони залетіли до Польщі, але поки що результатів ми не чуємо. Чи є політична воля і чи, власне, Україна веде переговори щодо цього?
А, Що стосується політичної волі, ну дивіться, тут навіть немає політичної волі збивати на територію суверенних, в суверенних повітряних просторах країн НАТО.
Але чому немає політичної волі, як ми на цьому тижні чули вислови багатьох, власне, лідерів Європи про те, що так, ми будемо збивати.
Ну це, це стимулює.
Говорив про це міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, що не приходьте потім сюди, не скигліть, будь ласка, бо ми будемо збивати ваші літаки.
Дивіться, ще раз, є країни, ну Польща серед них, так само країни Балтії, які і країни Північної Європи, які категорично за те, щоб збивати. Тому що, дивіться, ще раз, є міжнародне право, воно чітко говорить, це ваш суверенний повітряний простір. І заради безпеки все, що там з'являється не встановлене, встановлене, має бути знищене, чи має бути прояснено, хто це. Я ще раз підкреслюю, з літаками там є доктрина НАТО, що можна перехоплювати, з безпілотниками доктрина має бути зовсім інша. Тобто треба було провести ці консультації в рамках четвертої статті і чітко зафіксувати все, що буде на території, консенсусне рішення, збиваємо все. І так далі. Але є країни, які далі знаходяться від епіцентру війни, ну, наприклад, Німеччина, вона говорить, давайте це буде ескалювати, давайте все ж таки, ну, більш обережно до цього ставитися. Я не зовсім розумію концепцію обережності.
Ну і Франція теж дуже обережно, Макрон висловився щодо цього, так.
Да-да-да. А, я не зовсім розумію, що таке обережно. То ви маєте тоді виборцю пояснити, що ви не контролюєте і немає ніякої концепції суверенного повітряного простору. Туди може залетіти будь-хто, і як, наприклад, у Копенгагені чи там ще в низці, в низці аеропортів, да, регіональних, було заблоковано на чотири чи шість годин роботу аеропортів не встановленими безпілотниками. Тоді ви маєте пояснити це виборцю, чому ви не гарантуєте безпеку, перше, комерційну складову, друге, і третє, чому виборець має думати, що далі, куди йому треба їхати, тому що тут будуть вже літати. Сьогодні це імітаційні атаки, а завтра це атаки зі збройною частиною, да, ну, з вибухівкою і тому подібне. Це треба пояснювати. І я розумію, що є така дискусія, і непогано, що вона вже є. Далі. Для мене загадково, чому, наприклад, якщо ви розумієте, що будуть залітати до вас, це зрозуміло, да? Чому не можна це збивати в суверенному повітряному просторі України, якщо Україна звертається? Те, що там Росія заявляє, що ми будемо сприймати це як атаку, та яка різниця?
Росія сьогодні все сприймає як атаку. Вона просто завжди використовує ці тези як елементи своєї пропаганди. Для мене це не зрозуміло. Що далі? Ну що вона буде робити? Вона і так вже атакує імітаційно, правильно, але вже атакує вас. Вона буде дивитись на вашу реакцію, вона тестує ваші системи не тільки політичної відповіді, а в тому числі мілітарної відповіді, розуміє, що ви не готові до чогось, і вона буде збільшувати компонент присутності в вашому просторі. На території України це простіше зробити. Що для цього потрібно? Пере, пере, переформатувати свою доктрину, да? Тобто сказати, так, у нас є звернення України, ми будемо там допомагати збивати все, що в західних областях України знаходиться. Це перше. І друге, суттєво наростити постачання компонентів протиракетної системи в саму Україну. Це знову ж таки стосується заяв Трампа. Купуємо більше, ставимо в Україні, і Україна блокує весь повітряний простір для того, щоб на країни Заходу це все не летіло.
Ну, власне, ще одна важлива тема, яка теж розгортається на кордоні з Україною, це вибори у Молдові, які вже в цієї неділі мають відбутися, і Є С Кишинів попереджають про російське втручання. І тут я вас прошу коротко відповісти, як ви оцінюєте ситуацію в виборів у Молдові, але найголовніше, чи готовий Київ у разі перемоги проросійських сил не допустити дестабілізації, яка потенційно може вдарити по Одещині?
Київ не допустить, безумовно, ніякої дестабілізації в Одещині, це очевидно, тому що так само, як і в Білорусі навчання, все контрольовано, і ми розуміємо ризики, які виникають, в тому числі враховуючи, що там є окупована територія під назвою Придністров'я, да, ну, ми розуміємо, хто там знаходиться і для чого ця територія була потрібна як плацдарм для тиску на Молдову і Румунію. Щодо виборів, безумовно, є ризики, суттєві ризики, тому що трошки дивно, велика кількість партій, особливо з орбіти того Шора, вони навіть з'їзди проводять у Москві, да, вони, безумовно, мають багато грошей, і, безумовно, для Росії це ключовий напрямок, тому що Молдова в синхронізації з Україною рухається до Європейського Союзу, Росія не хоче втрачати впливи в Молдові, вона хоче, щоб Молдова залишалась країною, на яку там є внутрішній тиск великий, і вони будуть дуже-дуже суттєво фінансувати антисандівські, да, ну, проти Майї Санду, проти партії, правлячої партії, а, а, ті чи інші протести і, і так далі, і тому подібне. Тому ризики величезні, я думаю, що треба буде з цим працювати.
Дякуємо. Дякую дуже за ваші коментарі. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був гостем «Українського фокусу».
Дякую.